Працівники двох сумських лікарень ще не отримали підвищену зарплату. У міській дитячій лікарні обіцяли виплатити заборгованість сьогодні, але впродовж дня гроші на рахунки не надійшли. Про це Суспільному повідомила директорка закладу Вікторія Бугаєнко. За її словами, у п'ятницю ввечері були підписані і відправлені до НСЗУ всі документи на отримання коштів. Того ж дня, 11 лютого, представниця НСЗУ Вікторія Мілютіна сказала, що міська дитяча лікарня отримає гроші 14 лютого. Сьогодні Мілютіна повідомила, що кошти надійдуть завтра.
Сьогодні гроші лікарні Святої Зінаїди відправлені в казначействі. Вони знаходяться в казначействі. Завтра в другій половині дня лікарня гроші отримає на рахунки.
Також заборгованість перед медиками за січень має Сумська обласна лікарня. Там обіцяють виплатити нову підвищену зарплату протягом цього тижня.
Ми в січні місяці виплатили 65% від підвищеної заробітної плати середньому медичному персоналу і лікарям. В сумарному виразі, в грошовому, це 9 мільйонів гривень. Це були кошти виключно, які були на рахунках лікарні, ті кошти, які ми, скажімо так, заробили і отримали від Національної служби здоров'я ще в 2021 році. Сьогодні тільки що поступила інформація, сьогодні понеділок, що нам підписали платіжку на 17 мільйонів гривень, які ми отримаємо завтра, післязавтра. Кошти, документи всі підготовлені, система банком, роботи з банком на протязі півгодини, підвищені кошти, підвищена зарплата будуть на картках обласної клінічної лікарні. Це ситуативно, це буквально січень, ось лютий місяць, початок року. Надалі, скажімо так, прецедентів подібних не буде.
Як розповів Володимир Горох, обласна лікарня підписала договір з НСЗУ минулої п'ятниці, однією з останніх, оскільки є найбільшою в області і має отримати найбільше фінансування – 300 мільйонів гривень за 21 пакет послуг. Згідно постанови Кабміну, з 1 січня лікарі мають отримувати зарплату розміром не менше 20 тисяч гривень, а молодший медперсонал – не менше 13,5 тисяч гривень.